Буває так у вас, як буває у Каті. Приходжу додому, втомлена з роботи, починаю робити сендвіч, бо в мене буде пікнік, і сендвіч хочу і салат взяти. Так, я вам все розповідаю, <laughs> всі свої думки. Думаю, посплю більше, бо справді втомилася завтра. Починаю робити сендвіч, і от щось дрібненько так капає мені біля руки. Я дивлюся на стелю, а будинок на дві квартири, перший поверх – це поляки, другий, ну, неважлива їх національність, сусіди мої, другий Катерина, ну, тобто затопити мене нема навіть кому. Дощика нема. Я думаю, ну, може, труба. Дивлюся на стелю, стеля суха. Думаю, зірвала консервацію, бо запах якийсь кислий, мені здається. Ні, консервація, все добре. Дивлюсь на шафу, на шафі тільки склянки. Відкрила шафу, склянки, ну, вони не капають. Все нормально. І я роблю висновок, що в мене галюцинації від втоми. Причому я себе заспокоюю, бо я знаю, що якщо це голоси, слухові галюцинації, то це психічне захворювання. Ну, мені ж нічого не чується, а <laughs> тільки здається, що щось капає. І ну, я думаю, ну, що таке? До чого ж я дожила? Треба йти спати. До речі, пішла і не спала. Буває таке теж від втоми. І потім я зрозуміла, що це капає, що це не галюцинації. Все зі мною добре, це не галюцинації. Я перебільшую свою втому. А це я взяла диню, купила, ну, десь місяць тому, поклала її на шафу, бо нема куди, нема місця. І думаю, прийде мій коханий, і я його прямо з ним з'їм. А ми, що він любить <laughs> фрукти, що Катя. Ну, тобто, з усіх смаколиків ми хочемо м'яса поїсти. Ми два леви, я нагадую. Ну, без жартів, ми навіть і чи рибку, чи м'яско, чи вершочки любимо. Ну, як два котика, я сміюся, смаки. І ми на потім відкладаємо всі ці фрукти і солодкі. Думаю, потім. І отак от вона пропала і капала. Це були не